Повномасштабна війна в Україні змінила чи не усі сфери нашого життя. Зокрема, стосується це і літератури. Поступово із полиць книгарень зникають російські автори та іноземні письменники, перекладені мовою агресора. Як зазначають продавці книжкових магазинів, в попиті завжди була українська класика – Шевченко, Українка, Коцюбинський та Франко.
Трошки попит, я вам скажу, зменшився через економічну ситуацію в нашій державі і війну. Взагалі більше стали запитувати класику українську. Українські книжечки також. Тобто, ну, в даному разі у нас і українські книжки в основному представлені на ринку.
Періодично книгарні поповнюються і сучасними авторами. Попри постійні обстріли територій, де розташовані найбільші видавництва країни, ринок вдається наповнювати україномовними книгами.
Нещодавно вийшла у нас «Роздобудько», порцелянова лялька. І ще кілька новиночок видавництва «Клуб сімейного дозвілля». Вони намагаються підтримувати книговидання, але це важко через постійні обстріли у Харкові. Там перебувало дуже багато видавництв, і там деякі залишились, деякі переїхали.
Хмельничани продовжують купувати і читати книги. Як розповідають читці, обирають літературу за станом власної душі.
Я дуже люблю читати. Раніше завжди в бібліотеці брала книжки, ну, трохи ціна така. А взагалі купляла нашу українську, навіть не українську, а хмельницьку авторку Ольгу Саліпу. Дуже люблю поезію і була на зустрічі. Дуже мені подобаються її вірші. А так зарубіжно купляю. Російське зараз не купляю, тому що воно мені просто не до душі.
З сучасних, кого останнім читала? Жадана, напевно, книжка дома є. Знову ж таки, це донька була купувала.
Взагалі ми переселенці, ми з Харкова. Тому я вважаю, що якраз саме час для дитини більше розмовляти українською, тому що це для нього трошки важкувато було, ми все ж таки російськомовний регіон. Але ми зараз намагаємося більше говорити українською, тому і книжки читаємо українською. Останнє це було якась про грушу, якась казка про грушу.
А відмова від літератури, написаної чи перекладеної російською мовою, лише стимулюватиме вітчизняних авторів та видавців поповнювати цей ринок якісними книгами українською.